SIBIONICS він простояв 24 дня. Зверху була наклеєна защитна пленка. О, тепер будемо знімати сам датчик. Ставився він дуже легко, не больно взагалі було. А знімати, ну, зараз побачимо як. Пробуємо знімати. Що тут у нас? Поклеїлося дуже сильно. Знімати больно. Так. Це ось такий датчик, ось голка. Перед цим вимивалася рука за милом, протиралася спиртовою салфеткою. І оце така получилася рана. Зніми крупним планом. Ось така получається рана через 24 часа, 24 дня носіння. Ось цей датчик розчитаний на 14. Тобто, може, треба було взагалі 14 днів носити, щоб не було такої рани. Ну, оце так виглядає датчик SIBIONICS.